Хату Чумака у Моринцях демонтували незаконно. Внаслідок зловживання службовим становищем її знищили. Це остаточний висновок прокурорської перевірки. За зруйновану будівлю посадою уже поплатився директор національного заповідника. Наразі триває досудове розслідування. Нагадаю, на початку оскандаленої реконструкції очільник області заспокоював: взялися реконструювати, а не руйнувати, бо споруда, мовляв, валилася від старості. А вже за 2 тижні губернатор свою думку кардинально поміняв.
Коли фахівці зробили обстеження цієї хатинки, всіх вузлів, то прийшли до висновку, що її використовувати для туристичного огляду неможливо, це небезпечно. Тому прийшли до висновку такого, і є ця проєктна організація, яка надала такі, як кажуть, пропозиції щодо розборки цієї хати. Хочу сказати, тут ще треба розібратися, чи це вірне рішення, чи невірне розібрати цю хатинку.